Любі дітки, я впевнена, що ваші батьки читають вам вдома казочки, оповідання, віршики, в яких ви дізнаєтесь багато цікавого і нового. І сьогодні на занятті з художньої літератури я вам хочу запропонувати переглянути казочку про дерево щастя, в якій ви дізнаєтесь багато корисного та нового.
Дерево щастя. Росла собі дівчинка Софійка, а разом з нею росло і дерево її щастя. Батьки посадили його в день народження своєї коханої доні. Дерево росло повільно у вазонку, та в садок висаджувати його було ще зарано. А раптом холодно, а раптом кізонька погризе. Не може бути, щоб кізонька погризла дерево мого щастя. Хіба вона не розуміє, що щастя в кожного своє, і не можна підгризти чуже щастя? Казала батькам Софійка і просилася висадити дерево в садочок. Ще зарано, пояснювала мама, ти ще маленька дівчинка, і дерево щастя так само маленьке і потребує догляду. Та ж я його доглядатиму, не вгамовувалась Софійка. Добре, погодилась мама, а ти не забуватимеш його поливати, вкривати від холоду, добре слово до нього мовити? Я все зроблю, матусю, я буду старатись, зраділа Софійка. Наступного дня дерево щастя усією сім'єю пересадили в садочок. Там воно відчуло живий простір, пострункішало і почало тягнутися до сонечка. Софійка гарно доглядала своє деревце, поливала його, вкривала від холоду, стерегла від кізоньки. А ще дівчинка часто сиділа біля дерева щастя і розповідала про свої найзаповітніші мрії. Ти дерево мого щастя, казала Софійка. То ти маєш знати, котра мрія зробить мене щасливою, а котра ні. Але як же мені навчитися чути тебе? У таких роздумах Софійка проводила цілі дні біля дерева. Коли ділилася з ними своїми мріями, то починала сама розуміти, де мрія справжня, а де як туман, що ось-ось розсіється.
Біля дерева щастя все ставало яснішим, правдивішим, адже щастя людину не може обманювати. Щастя завжди правдиве і завжди неповторне. Нещасливий лише той, хто занедбав дерево свого щастя. А Софійка була чемною дівчинкою і тому росла разом зі своїм щастям. І настав день, коли дерево щастя стало великим і круглим, коли зацвіли на ньому усі малесенькі щастиночки. Підійшла Софійка до дерева і впізнала свої мрії. Мої мрії, вони справжні, зраділа дівчинка. І в кожної мрії було своє обличчя. Дівчинка впізнавала їх і ставала дедалі щасливішою. Лише кілька своїх мрій вона не побачила на дереві і зрозуміла, що ті мрії стали туманом, бо були не її, вона їх позичила в подруг. Значить, ти на правильному шляху, доню, впевнено сказав тато Софійки. Якщо мрії твої розквітли, якщо щастиночки дивляться тобі в очі, дерево щастя тепер завжди цвістиме у твоєму серці. Так розцвітала дівчинка Софійка, а разом з нею дерево її щастя.
Дякую вам, дітки та шановні батьки, за вашу увагу, старанність, за те, що ви переглядаєте відеоролики, які ми готуємо для вас. Сподіваємось, що ви дізнаєтесь щось корисне. До нових зустрічей!